В нас прохолодно, мінусова температура. Я винесла звідси один вазон е- у вітальню. Ось. І, власне, і на цьому віконечку також два вазончика залишилося. Ось. Малюк заснув, але залишив всі свої іграшки, необхідно поскладати все за ним. Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Я вже з самого ранку встигла зробити дуже багато справ. Е, приготувала їжі, ось, незважаючи на те, що в нас досі немає води. Е, вже який день. Мені здається, що вже пішов цілий тиждень, як в нас немає води. Ми тут ще е, потрошки справляємося, проте дуже шкода людей, які мають худобу, які потребують ще в два-три рази більше води. Тому що, до прикладу, навіть ту саму корову необхідно помити, також дати попити, хто тримає більше свині, кури, ось для всього потрібна вода. Навіть приходиш з роботи, необхідно помитися, необхідно помити посуд. Загалом всі ці дні мию посуд у тазику, ось, але єдиний мінус, що необхідно їздити постійно по воду, так як поблизу в нас криниць немає, аж через дві вулиці. Ось, то Сашко їздить в сусіднє село до своєї мами і там набирає в бутлі воду. Ось так набагато краще для нас. Але, звичайно, дуже шкода старших людей, які не можуть ось так просто взяти і піти, тому що необхідні якісь приспособлення, щоб набрати стільки води, скільки потрібно. Але загалом ця ситуація нас навчила, що завжди необхідно мати великі запаси води в будь-які моменти, тому що ніколи не знаю, що може трапитися завтра, і бажано кожного разу її оновлювати. Тому що коли я жила в місті на квартирі, то завжди в нас були великі запаси води у ванні, і кожного тижня ми їх оновлювали, щоб вода не застоювалася. Ось. Ну, це в квартирі, а тут ми щось трішки розслабилися в приватному будинку, необхідно все змінювати. Я писала їй у групу і запитувала, коли ж буде ця вода. Люди також обурені, але ніхто нічого нам не відповідає, ніхто нічого не знає, як завжди, як то кажуть. Ось. Ще передають на тиждень мінусову температуру, а далі з кінця лютого, початку березня вже буде плюс вісім, я дивилася, це не може не радувати. Я вже зависаю на всіляких сайтах.
Хочу посадити е, собі ялинку. Ось, можливо, ви щось порадите, і не потрібно писати за прикмети, що садити ялинку на подвір'ї – це е, погана прикмета. Я хочу е, просто декілька ще посадити. Дуже гарно виглядають ці дерева, але не знаю, в який період. Навесні, в який саме місяць, чи, чи в березні, чи в квітні її треба садити, тому, хто знає, то напишіть, будь ласка. Мені буде дуже цікаво почитати. Е, ось, я ще такий шопоголік, тому що зразу, коли заходжу на всі ці сайти із квітами, із е, пов'язані з садівництвом, то мені хочеться скупити просто все. Е, я так минулого року квіти накупляла усілякі, ось, і влітку насолоджувалася гладіолусами різноманітними. Я вже навіть забула, як ці квіти всі називаються, що я е, посадила. Робила я це вперше, поливала їх, і вони мене радували. Я думаю, що в літніх влогах ви можете побачити, тому що початок відео в мене завжди починався е, з якихось квітів, як вони цвітуть, показувала всю цю красу. Е, дуже мені подобається саме займатися ось цим садівництвом е, і висаджувати квіточки. В мене має навесні зацвисти, якщо все буде добре, два іриси, які я купила, проте я вже забула, в якому кольорі. Іриси і е, Сашко, один піон, який я посадила минулого року, навіть позаминулого, скосив, за що йому е, величезна подяка, але він вже <laughs> отримав своє, отримав на горіхи від мене за те, що він це зробив. І один деревоподібний піон, який я посадила, е, в мене також пропав. Я не знаю, куди він подівся. Е, ось, напевно, хтось щось йому зробив. Е, тому що я за ним також ціле літо доглядала, і е, ось буквально з кінця осені він кудись зник. Е, можливо, щось не так з ним було, щось не підійшло, ось. Можливо, він замерз, я вже цього не скажу. І такі от справи. Е, дуже чекаю весни, дуже чекаю саме роботи на землі, саме ось цього садівництва з такою мотивацією, натхненням, але вже коли наступить цей сезон, то ми, звичайно, всі бідкаємося і кажемо, коли закінчиться цей город, тому що роботи дійсно дуже багато, і в садку потрібно буде побілити всі дерева, ось. Та й таке, я собі придумувала, де я хочу нові квітники, тому що подвір'я в нас велике.
де я хочу собі облагородити ділянку, можна так сказати, і що в мене там де буде. І все буду показувати поступово.
Я прокинулася від того, що Сашко збудив мене, так як прийшов з роботи. Ніч в мене була нормальна, нарешті я змогла виспатися разом з малюком, нічого його не турбувало. Тож, зранку я одразу перевірила, чи є вода, її не було, на превеликий жаль. Поки Саша розпалював в буржуйці, я тим часом начистила картоплю, тому що у нас її дуже багато, слава Богу, і е, вирішила її посмажити. Дивилася одну блогерку, то вони живуть в селі також, проте не садять город і придбали сітку картоплі, у якій два відра за п'ятсот гривень. Це доволі велика сума, так як картопля у нас дійсно постійно розходиться. Ми як не смажимо, то варимо, то робимо супчики, чи я тушкую картоплю. Ну, загалом це для нас продукт номер один, напевно, що. А крупи е, готую не так часто. Проте, звичайно, це улюблена наша гречана крупа та рисова. Поки я поставила випікатись м'ясо, відварювати грудку для піци, мій малюк бавився із своїм татом. І цього разу вирішила зробити пиріжки із цукерками. Ніколи раніше такого не робила, наперед забігаю, вийшли вони ну дуже смачні, обов'язково спробуйте. Я обрала цукерки «Корівка», тому що бачила, як саме з такими роблять. Проте, якщо ви знаєте якісь рецепти з іншими цукерками, обов'язково напишіть мені. Тому що я бачила, навіть просто купують цукерки типу сніжок чи рачки і роблять звичайний пиріг, просто кладуть у нього. Також дуже смачно виходить, апетитно принаймні виглядає, тому що я ніколи такого не куштувала. А мені подобаються е, усілякі нові рецепти. Ось, в мене швидко дуже підійшло тісто, я використовувала сухі дріжджі і, до речі, помічаю, що дійсно е, на сухих дріжджах воно якось швидше підходить. Мабуть, тому що вони одразу розчиняються, ось, а з пресованими потрібно бавитися, за ким ти їх е, розчиниш. Можливо, е, ці пресовані в мене дуже довго були в холодильнику, ще таке може бути. Я дуже швидко е, зробила всі свої справи з готуванням цього разу, так як в мене були залишки ще супчику гречаного, я вирішила просто зробити пиріжки, зробити піцу одну та спекти підчеревину, яку нам дала а, мама Сашка. Вона щиро вірить, що ми вже використали усе м'ясо, яке е, робили у заготовках у морозилці е, із свинки, проте ми не так швидко е, впоралися із цим, але, звичайно, слава Богу, що є можливість їсти домашнє м'ясо, тому що, звичайно, що все домашнє завжди найкраще. Е, ось. Нещодавно я натрапила у Тіктоці на різноманітні ролики про те, що у Греції на острові Санторіні зараз відбуваються землетруси, звідти евакуйовують людей. І є така інформація, що якщо там буде землетрус, який буде мати вісім балів, то у Туреччині буде цунамі. Про це вже попередили людей в Туреччині, і за десять хвилин до того, якщо, не дай Бог, буде це цунамі, прийде ес ем ес. Хто пам'ятає, у минулому році всілякі екологи попереджали про те, що у найближчому майбутньому таких країн, як Італія, Греція, Туреччина, взагалі не буде, і вони зникнуть з лиця землі. Звичайно, що це дуже страшно, це дуже сумно, і коли я думаю про це, то мені стає страшно. Одна еколог із України взагалі сказала про те, що буде розлом і Україна опиниться на місці Іспанії, тому що всі материки будуть мігрувати внаслідок екологічних явищ. Тут на відео я вже показую, як чоловік купив воду для пиття, ось тому що для домашніх справ у нас є. Вирішила зробити ще улюблений десерт чоловіка із залишків чорносливу. Коли я дивлюся різноманітні новини, звичайно, що багато е, чого я переймаю на себе, так як я одразу думаю, що буде з тими людьми, що буде з нами, яка буде ситуація далі в країні, чи закінчиться війна, коли буде мир, коли будуть переговори. І коли ти накладаєш на себе усі ці проблеми, звичайно, що вони починають тиснути тобі на голову, на твій емоційний стан. Ти починаєш брати на себе дуже багато усіляких непотрібних, негативних думок, і вони потрошки з'їдають тебе, твій емоційний, психологічний стан, який і так зараз в кожного розхитаний, особливо в тих людей, які проживають в Україні. Але Бог в Біблії неодноразово зазначав про те, що так буде, про те, що будуть війни, будуть екологічні катаклізми. Все, що зараз відбувається, воно описане у Біблії. Ось, звичайно, що ніхто не знає, коли прийде Ісус Христос, коли його буде друге пришестя. Проте Бог сказав, щоб ми не боялися і не думали про завтрашній день, тому що все, що нам необхідно, Господь нам дасть. І це дійсно так працює, тому що іноді ми внушаємо собі те, в що хочемо вірити. І якщо ми налаштовані негативно, то, звичайно, будемо вірити у якесь зло, у те, що не буде завтра нічого кращого. А людина, яка має надію, вона завжди буде попереду усіх. Тому що моя мама, до прикладу, песимістка і завжди вчила нас тому, що ніколи нічого з неба не падає, і до людей треба ставитися з застереженням, можна так сказати, що завжди треба очікувати чогось злого, і позитивне буває дуже рідко. Але вона нас навчила про те, що треба радіти кожному дню, про те, що треба дякувати Богу за все, що маєш. Вона була негативно налаштована до всього.
А бабуся навпаки вчила, що потрібно завжди бути оптимістом.
Отже, що я приготувала за одну годину? Все робила дуже швидко, тому що, як я вже говорила мільйон разів, у нас немає води. Пиріжки з цукерками корівка. Ось так вони добре підрум'янилися. З кунжутом зробила. Ось пиріжечки гарно виглядають. Мають гарний вигляд, доволі естетичні, можна викладати. Піцу я зробила також із дріжджового тіста. З... Я відварила курячу грудку. Куряча грудка, сир, посипала приправами, сушені томати та хмелі сунелі і томатна паста. Ось. Також зробила чорнослив з сметаною, горішками, зверху посипала какао і запекла підчеревину, там ще є ось такий великий шматок, розрізала на два, один порізала, м'ясце. Запікала у е, буржуйці м'ясо і піцу. Пиріжки пекла, е, щоб довго все це не було, у духовці електричній. Саме тому вони ось так рівномірно і підрум'янилися, і спеклися.
Я хочу побажати вам всім всього найкращого, миру нашій країні, спокою нашій країні, щоб ми завжди покладалися тільки на Бога і були із надією у серці та вірою у краще майбутнє та краще життя.